Ще одна луцька родина втратила на цій страшній війні свого тата, чоловіка, сина та побратима. Країна втратила захисника, побратими вірного друга. тридцятисемирічний Роман Гошко так і не привіз додому звістку про омріяну перемогу.
Роман супербоєць, воїн, реально. Він воював конкретно. У нас був бій дванадцять годин, дванадцять годин, може більше трошечки. Я не знаю. Він супербоєць, красавчик. Ну, не вийшов з бою. Таке буває, на жаль, це війна. Це, на жаль. Я не знаю, як що кому. Мамі не скажеш вибач, мамі не скажеш пробач. Просто приходиш, опускаєш голову.
Провести Романа Гошка прийшло багато людей – рідних, близьких, друзів та абсолютно незнайомих з ним чоловіків та жінок. тридцятого червня ворог нахабно відібрав життя тридцятисемирічного чоловіка. Віддати останню шану прийшли й однокласники, які мріяли зустрітись з класом уже після перемоги. Підтримували Романа й на передовій.
Він ніби щось відчував, і декілька однокласників з ним спілкувалися, і всі зійшлися на тому, що він ніби щось відчував. Тому що ми там говорили, що ой, ще зустрінемось, коли приїдеш. Він такий: ой, не знаю, не знаю. Він був втомлений, але в липні збирався у відпустку. Якраз напередодні сестра його збирала кошти на авто, вони мали обрати авто, і він мав після відпустки повертатись назад.
Чекали з перемогою Романа і сусіди, згадують його як позитивну та хорошу людину, порядного чоловіка та люблячого тата та сина.
Дуже хороша дитина, спокійна, врівноважена, завжди вітається, завжди сім'я хороша, дуже. Тільки з хорошої сторони, тільки все добре. Вчився в двадцять четвертій школі. Сім'янин хороший. Що він майже відразу, десь перед Паскою, то вже рік часу був на навчаннях у Львові. От, і відразу забрали його туди, на Запоріжжя. От. Взували, вдівали його там і, і машину купляли там, помагали всі люди.
За час страшної війни дорогою від собору до стенду з загиблими героями уже пронесли багатьох захисників. Родини об'єднало страшне горе. Підтримувати їх – обов'язок тих, за чиє мирне майбутнє поклали своє життя ці герої.
Сили в кулак, які тільки можна, і зробити вибір в те, щоб жити далі. Можна вибрати просто лягти і плакати, а можна знайти сенси для себе кожному. Для когось це діти, для когось це, не знаю, якась особиста справа. Це будь-що може бути. Кожному своє.
Герої не вмирають. Вічна пам'ять усім загиблим захисникам. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі.